Це SkyUp в Стамбулі? А що, Стамбул SkyUp літає?
До уваги пасажирів: Начковська, Борисевич, Твердохліб, Куш, Попко, Скельський, Регнацький, які відлітають до Мілану. Будь ласка, терміново прийдіть на посадку до борту. Ladies and gentlemen, we welcome you on your Austrian Airlines flight to Vienna. Due to the current situation, it is our goal to Пані та панове, просимо вас дотримуватись соціальної дистанції півтора метри та уникати скупчення в зоні посадки. Дякуємо.
Що ж ви інформував?
Wizz Air flight number one eight four four to Wrocław will be ready for boarding at gate number nine in five minutes. Wizz Air allows only one hand baggage per passenger. Priority boarding passengers are entitled to an additional trolley bag item. Пасажири з пріоритетною посадкою та пасажири з малими дітьми до двох років запрошуються на посадку першочергово. Просимо підготувати ваші паспорти і посадкові талони для перевірки. Ми нагадуємо про необхідність дотримання дистанції під час посадки для уникнення розповсюдження ковіду. До уваги пасажирів рейсу авіакомпанії SkyUp номер чотири сім три до борту. Посадка
My name is Artem, as the captain of this flight. We expect a smooth flight today, but time to time we can experience flight turbulence and flight time. Доброго дня, шановні пані та панове, земні екіпажі вітаю вас на літаку Boeing сімсот тридцять сім авіакомпанії SkyUp, який виконує рейс до Одеси. Моє ім'я Артем, та командир на цьому рейсі. Ми очікуємо спокійний політ, час від часу можливо незначна турбулентність, та час польоту складатиме одна година та десять хвилин. Зараз в Одесі гарна погода, температура повітря двадцять п'ять градусів, та приблизно через тридцять хвилин після зльоту година висоті тридцять три тисячі футів, дев'ять тисяч метрів, та ми розповім про очікуваний час прибуття в аеропорту Одеси. Дякуємо за увагу.
Маленьких. Больших нет, только маленьких.
Ой.
Не надо, на кому? Не надо.
Считайте, целый день потеряли. Сначала перенесли рейс, ну вот да, а во сколько? Сначала мы должны
Ladies and gentlemen, the sign is turned off. I recommend you keep your seatbelt fastened until full flight and of service sleeping time. We'd like to remind you that smoking on board will consume alcoholic drinks, which you have brought on board, and including beverages, purchased in duty free shop is strictly prohibited during full flight. Each elevator is equipped with a smoke detector. Once with the
The queue and the elevators remain seated until safely. We remind you to use handkerchief to prevent spread of infection. Thank you for attention.
Ladies and gentlemen, this is Captain speaking. In few minutes, we will start descent to land in this airport. Present weather is fine, also temperature is twenty-five degrees and we expect a landing in thirty minutes. Your attention.
До міста Одеса. Температура повітря в місті становить двадцять чотири градуси вище нуля. Просимо вас повернутися на свої місця, переконатися, що всі ваші речі розташовані під переднім кріслом або на вільних від аварійного обладнання полицях.
Шановні пані та панове, вас вітає Одеса. Місцевий час вісімнадцята година двадцять п'ять хвилин, температура повітря плюс двадцять чотири градуси. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях до остаточної зупинки літака, вимкнення світлового табло застебнути ременя безпеки та наше запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтеся в тому, що ви не залишили своїх речей у літаку. Дякуємо за вибір компанії SkyUp Airlines. Маємо надію, що ви задоволені польотом. Будемо раді знову вітати вас на борту наших літаків.